п'ятнадцятого січня представники ВО «Майдан» та опозиційних сил організували в Тернополі автопробіг до помешкань представників партії регіонів. Колона з п'ятнадцяти автомобілів приїжджала на подвір'я, де живуть регіонали, та під звуки барабанів мітингарі кричали представникам провладної партії «Ганьба!». Першою точкою на маршруті пікетувальників став будинок заступника голови облдержадміністрації Петра Гоча. Імовірно, власника не було вдома, адже до мітингувальників ніхто не вийшов. Під цим під'їздом перед громадою виступив полковник міліції Василь Облещук. Він роздавав мітингувальникам роздруківки, на що сам отримав порцію ганьби.
Як пояснив організатор Володимир Іванович, що заявка подана у міську раду, ми зараз перепровіримо, але я дав витяг, витяг із е, Верховного суду, що якщо буде биття в барабани, шум, крик, це є ознаки сто вісімдесят п'ятої значком один Кодексу України про адмінправопорушення. Бо Тому що житловий комплекс, люди віддихають, діти, і, і ряди, десь хвора людина, інше. Відносно заходу ми не маємо претензій. Якщо заявка є, ми перевіримо і дамо оцінку правову.
Згодом мітингарі заходили до під'їздів та роздавали сусідам представників партії регіонів наліпки із надписом «Тут живе регіонал». Не усім мешканцям під'їзду такі дії мітингувальників сподобалися.
Ми нічого тут не пишемо, не малюємо. Хай буде, хай собі висить. Тут навіть проокремили, а акуратненько, гарненько приклеєно. І ти, будь ласка, не піднімай руки до старших людей. Тебе ніхто не обіжає, будь ласка.
Я вас просила на мою квартиру нічого не
Ніхто тебе не клеїть, просто за бумажку заложили у цю бумажку, що тут живе.
Дякую, я проінформувалася.
Хай хтось, ти не хочеш цікавити, може хтось хоче поцікавитися.
Пересічні тернополяни зреагували стриманіше.
За це, щоб вийшов до народу, щоб сказав своє слово.
Я думаю, що в першу чергу це волевиявлення людей і голос народу – це глас Божий. Я думаю, що це дуже правильно.
Наступним на черзі став будинок керівника фракції партії регіонів в обласній раді Павла Федика. Він вийшов до мітингувальників. Журналістам розповів, що додому він заїхав за вишиванкою для участі в урочистостях.
Ну, я собі приїхав на обід, мав деякі справи, бачите, я взяв вишивану сорочку, бо у нас сьогодні в училищі. Шкода, що люди не прийшли до училища, то побачили, як у нас сьогодні в четвертій годині буде гарне таке театралізоване дійство, ніч перед Різдвом по Гоголю. І я якраз взяв сорочку, щоб діти бачили, що їхній директор не цурається українського і вдягає сорочку на наші якісь свята, на праздники, на фестини, на такі всякі речі.
Спочатку Павло Федик слухав людей, пробував щось відповісти, проте гучномовця йому не дали. Після словесної перепалки між людьми та регіоналом усі розійшлися. Без інцидентів не обійшлося. Біля наступного будинку, де мав жити регіонал Іван Хацановський, виявилося, що цю квартиру той продав ще декілька років тому. Це сказали теперішні власники квартири, які вийшли до мітингувальників.
Як завжди, як їхня партія просто бреше, тому що це є офіційна адреса, яка є в Обласній раді. І ми вибачаємося перед мешканцями, ми ж відразу це сказали. Дякуємо, що ви вийшли.
Мітингувальники поїхали пікетувати ще шість будинків регіоналів. Обіцяли, якщо залишиться час, то заїдуть ще й у райони.
Це є інформаційна акція, що в такому-то під'їзді живе людина, яка є членом партії регіонів, яка працює в обласній державній адміністрації, яка не вийшла з партії регіонів, яка далі нею є. Тому що ми всіх людей просили проінформувати нас, якщо є якісь, що люди вийшли, ну то що ми тоді радіємо, кажемо слава Україні, дякуємо вам, що ви зробили правильний вибір.